Заняття з аплікації «Ведмедик Неваляйко». Доброго дня, дітки! До нас на заняття сьогодні завітав гість. Давайте поглянемо, хто це. Але спочатку треба розгадати загадку. Влітку наїдається, а взимку відсипається. Так, це ведмедик. Але до нас завітав не звичайний ведмедик, а лялька ведмедик Неваляйко. Давайте уважно розглянемо ведмедика. Якого він кольору? Так, все вірно, жовтого. Які геометричні фігури нам знадобляться, щоб його зобразити? Так, це коло. Наш ведмедик весь кругленький. Та щось наш ведмедик засумував. А давайте я прочитаю віршик, і, може, йому стане веселіше? Ведмедик. Впав ведмедик на підлогу. Відірвали йому ногу. Все одно він самий кращий. Не віддам його ні за що. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що трапилося з ведмедиком? Так, він впав на підлогу. Йому відірвало ногу. Як до нього ставиться дівчинка? Дівчинка не покинула свого ведмедика. І ми не залишимо нашого ведмедика сумувати та виготовимо йому ведмедиків-товаришів, щоб йому було з ким гратися і веселитися. Для виготовлення нашої аплікації нам знадобляться білий картон, шість кружечків різної величини, це тулуб, голова, лапи, вуха, коричневого кольору, клей олівець, фломастери, серветка і клейонка. Для початку викладемо нашого ведмедика на картоні. Вертикально покладемо білий картон. Посередині картона викладемо великий кружечок. Це наш тулуб. Кружечок, який менший за розміром, викладаємо зверху тулуба. Це голова ведмедика. Два маленьких кружечка викладаємо з обох боків тулуба. Це лапи нашого ведмедика. Ще залишилося два маленьких кружечки. Це вушка ведмедика. Їх ми прикладаємо до голови ведмедику. Ось такий чудовий ведмедик у нас виходить. Тепер потрібно приклеїти наші кружечки до картону. Беремо в такій же послідовності кружечки, намащуємо їх зворотню сторону клеєм і обережно приклеюємо до картону.
І на закінчення домалюємо нашому ведмедикові очі, носик і ротик фломастером. Ось такий чудовий ведмедик Неваляйко у нас вийшов. На все добре! Чекаємо на ваші роботи.